Кабінет міністрів України ухвалив дозвіл на приватизацію державної шахти «Бужанська», що входить до складу державного підприємства «Волиньвугілля». Приватизація відбудеться в декілька етапів, коли остаточно передадуть шахту в руки підприємцям далі.
Продажу двадцятип'ятивідсоткових непроданих пакетів акцій, передбачити продаж за конкурсом пакетів акцій Центр.
Ігор Білоус, голова Фонду держмайна України, під час засідання уряду зазначив, що шахту Бужанську погодили передати у приватну власність усі спеціалізовані відомства. Роздержавлення могло відбутися ще у дві тисячі п'ятнадцятому році.
До складу організаційного комітету з підготовки та відзначення.
Та взялися за це тільки зараз.
Шахта Бужанська є об'єктом вугільної промисловості. Вона перебуває в переліку об'єктів, що підлягають приватизації в дві тисячі п'ятнадцятому — шістнадцятому роках, який затверджений постановою Кабміну двісті сімдесят один. Оскільки це об'єкт ПЕК, то відповідно до законодавства прийняття рішення про приватизацію об'єктів ПЕК приймається саме Кабінетом міністрів шляхом виходу відповідного розпорядження. Проект розпорядження погоджений з усіма зацікавленими відомствами, пройшов через урядовий комітет. Прохання підтримати.
Важливим етапом у передачі держмайна підприємцям є збереження робочих місць за працівниками. Про це теж говорили на засіданні Кабміну.
Я хочу наголосити, що під час приватизації дуже сильно приділити увагу якраз працевлаштуванню цих працівників, які працюють на тих шахтах.
Особливо треба приділяти увагу людям. Тому що коли підприємства не такі успішні, людям треба десь працювати. І треба думати про те, яким чином це забезпечувати.
Як каже профспілковий голова шахти, поки працівники держпідприємства до приватизації ставляться з пересторогою. Голова профспілки запевняє, що вона могла працювати у звичному режимі, якби оптимізувати роботу підприємства та зменшити факт розкрадання виділених на шахту коштів.
Для чого приватизовувати? Тільки забрати всі, е, оптимізувавши, я так скажу, особисто моя думка, що при оптимізації управлінського апарата з трьох контор залишити одну на дві діючі шахти. Ось, е, це вже мільйон, більше мільйона гривень буде фонд економії заробітної плати. При хоча б мінімальній допомозі держави підприємство буде заробляти і на себе ще й прибутки буде отримувати. Ну, звичайно, не красти.
Остаточно строки приватизації цієї шахти не озвучують. До слова, Кабмін також ухвалив рішення виділити кошти на добудову Нововолинської шахти номер десять. Втім, обсяг виділених коштів не було озвучено. Наталія Климко для новин на часі.
Добре, тоді ми таким чином.